Ми запросили одного з найкращих тренерів, які працювали нещодавно в українському чемпіонаті тренера, який достатньо якісно працював з київським арсеналом, так само в нього була достатньо успішна кар'єра в Росії. Леоніда Кучка, для того, щоб він якраз от розібрав з чим ми зараз живемо. Чемпіонат України. А до речі, Леонід Кучук наразі проживає в Україні і готується поїхати до Мілану на стажування. І Поки він не поїхав, Роман Бебо запросив його до нас у студію, аби він а, створив свою збірну найкращих граців українського чемпіонату. Зараз він вам її і представить і проаналізував гру кожного футболіста. Країна народження Білорусі. Країна проживання Україна. Улюблений тренер Марсело Біелс. Улюблена тактична схема. 4-3-3. Леоніда Кучука називають гуру футбольної тактики і, жартуючи, у нього навіть прізвище тренерське. Кучук перегукується з англійським словом коуч тренер. З 1999-го білоруський наставник активно вивчає тактичний прогрес футболу. Екс-тренер Київського арсеналу в період творчої паузи з легкістю склав збірну чемпіонату України, за яким продовжує активно стежити. В воротах Денис Бойко. Сильні характеристики воротаря Дніпра. Гра на виходах, Підстраховка партнерів. Та гра на лінії. Сейви – это что-то невероятное. Почему? Потому что Бойко иногда в воротах на лінії творит чудеса. Та его антропометрія, длинні руки дозволяють йому, скажем, дуже вдачно грати на виходах. Правий захисник Даріо Серна. Капітан Шахтаря отримав виклик до збірної завдяки лідерству на полі, високій точності передач та активності при атаці. Це плеймейкер, граючий на фланге. За тайм він може делать до 10-14 передач з фланга. Точність передач порядка 80. 4,86%. Это очень высокая точность передач для крайнего защитника. Отдает такие передачи, как я говорю, конфетку. Остается только забить. Вот это отличает Дарио Сырно от остальных игроков. Левый защитник Вячеслав Шевчук. Лівий захисник проблемна позиція для українського футболу. Свої 36 років Шевчук продовжує бути основним гравцем національної збірної. Він славиться непоступливістю у єдиноборствах, великим обсягом роботи та підключеннями до атаки. Шевчук на флангі. крайній полузащитник, крайній нападаючий, разносторонні футболіст. Лівий центральний захисник – Ярослав Ракицький. Суперники шахтаря знають. Часто, щоб зупинити старт атаки гірників, потрібно перекрити першу передачу Ракицького. Саме лучшее его качество это начало атаки средними длинными передачами. Я считаю, что на Украине нету центрального защитника с такой левой ногой. Часто Ракицький сейчас в шахтере исполняет даже роль своеобразного опорного полузащитника, который э, атакует вторим темпом. Клинивается за спину Степаненко и начинает отдавать. Проценты его точности передач средних длинных, порядка 100% он фактически из 10 передач доводит 10%. Правый центральный защитник Андрей Пелявский. Сильные характеристики, непоступливість та дуже високий відсоток виграного повітря. Пелявського 79% відборів. Да? И игра вверху 73%. Это говорит о том, что он очень хорошо играет вверху, Показатель европейского уровня. Пилявський один з ключових гравців зорі на стандартах, де при захисті команда Вернедуба використовує з персонального піку. У них есть игроки, которые играют в зоне. Обычно это угол воротарской и напротив ближней штанги. І персональные граники, которые играют персонально. Пелявский напротив, да, это для ну, первого значит высокого роста всегда. Второе. Они снимают все передачи, значит, их тяжело перебивать. Если начинаешь перебивать, то зона воротаря это значит воротарская. Оборона зори при Кутовому схожа с таким самым компонентом лондонского Челси. Челси обороняется. Вот видите: два игрока играют по зоне, три игрока играют персонально. Левый опорный Сергей Рыбалко. Рибалка – це зв'язок між обороною та атакою Динамо. створення ширини при атаці. Він відзначається гарним баченням поля та фізичною витривалістю. Дуже мало значит, теряет мячей, что говорит о его точности передачи. 89% это игрок очень высокого уровня. Самое лучшее его качество это цепкость. Там, где мяч и отбирается мяч, всегда есть Сергей рыбалка. Кажется, что на первый взгляд что это незаметный игрок. Но он ключевой игрок для киевского Динамо. Також сильная сторона рыбалки тактично грамотность. То, что использует киевское Динамо в атаке. Часто рыбалка садится в левую или в правую зону. Схема 4-3-3 переходит в схему 3-4-3. Значит, мы видим, рыбалка сел в правую зону, два центральных защитника сдвинулись влево. Динамо получила преимущество в начале атаки. При обороні Динамо перебудовується у схему 4-1-4-1. де рибалка розташовується між лініями і працює по мячу. Все дуже просто. Якщо мяч, в частности, от воротаря пішов, він грав в лінію з мячом і з воротарем. Якщо б зіграли левому центральному Пілявському, він моментально б грав в лінію з мячом і Пілявським в одной линии. Поэтому, но ну, это опять же особливість построєння гри. Право опорное. Руслан Ротань. Головні плюси капітана збірної України універсальність, агресивність, здатність чіплятися за м'яч, вимогливість до себе та партнерів і виконання стандартів. Він може грати як нижнього, так і верхнього опорного, так і виконувати так називаємо номера 10 плеймекера. Аналізуючи найвдаліший матч Дніпра нового сезону із Шахтарем, Леонід Кучук дійшов висновку. Одним з ключових факторів перемоги Дніпра стала перевага у центрі поля. Ротан, як завжди, був у гостині подій. Со схеми 4-3-3 вмінялась в схему 5-2-3. Повністю закривався центр поля. Дуже було тяжело потрапити в центр поля. Дніпро вирубило ключових гравців Шахтера. Він не дав грати ні той шері. Марлос і Тайсон стали оттягиваться назад ниже лині... лінії полузащити. Вони стали пробігати на 15-20 метрів для того, щоб зіграти в атаку і потім Он, Вони стали ну, бежать длині. Правий інсайд. Андрей Єрмоленко. Як же пощастило любителям українського чемпіонату, що Єрмоленко не залишив Динамо. А ми продовжимо насолоджуватися його відчуттям гри, ударами з будь-якої дистанції та універсальністю. Я бы назвал его одним из лучших игроков, самым ценным игроком. Самая сильная игра Ермоленко это значит его дриблинг. Представляете, он фактически 100 из 100 обыгрывает. В середньому за игру Ярмоленко віддает три потенційно голювие передачи. Лучше играть одной ногой, но так как играет Ермоленко, чем двумя ногами ничего не делать. Часто говорят, это шутят клюшка. У него нога это как клюшка. Когда очень тяжело, он быстро работает с мячом, мяч не отпускает далеко и в любой момент может сделать все, что угодно. Не делал такое, что штамп одноногий футболист. Я сказал, что он обыгрывает как лево, так и вправо. Может по, как пойти под фланговую атаку, в лицевую, под правую ногу, может под левую в центр идти, под передачу или под удар. Нижний центральный нападающий – Алекс Тейшера. Не знайти в чемпіонаті України футболіста з таким феноменальним відчуттям, куди треба відкриватися та швидкістю прийняття рішень. Найкращий снайпер минулого чемпіонату продовжує впевнено йти до нової бомбардирської мети, постоянно використовує свою швидкість і грає якби глибини глубини атаки. Причому знаходить такі моменти, коли він виривається з глубини і часто грає, от, наприклад, із гладкого. и как бы является его тенью. Очень хорошо завязан, особенно с правым флангом. Как только мяч ударил его сырна, моментально Тайшейра открывает. Очень много передач получает за спину. Есть такой термин – хорошо ныряет. И для него нет разницы, какое расстояние пробегать вообще. Или 10, или 15, или 50 метров бежать. Левый инсайд Іван Петряк. Петряк – це перспектива чемпіонату. Вихованець київського футболу відзначається витривалістю, дриблінгом та швидкістю. Думаю, стане дуже ярким одним із відкриттів чемпіонату, ярким ігроком, що це тільки аванс. Сьогодні є, а завтра може і не бути. Тому він має завжди как бы быть в форме, всегда строить очень остро, агрессивно свою игру. Он может одинаково ровно играть что слева, что справа. Очень взрывной футболист. И после того, как отдает передачу, он быстро набирает скорость. И есть такой термин: идет выше мяча под передачу. Центральный нападающий Евгений Селезнев. Нещодавно нападнику Дніпра виповнилося 30. не мов би стало стимулом знову показати відчуття голу, потужність та роботу корпусом. Тактично грамотно стало строить гру, От нього є острое продовження. Це говорить о тому, що… Он начал играть не только на себя, но очень много играть на партнера. В последнее время он тоже стал очень садиться э, низко даже, э, к линии обороны или даже к, э, к опорной зоне. На мой взгляд, это самые сильные игроки начала первых туров чемпионата Украины. Вы знаете, вот кулак э, поспілкуюся тренером. Ну, так, ти в тебе візуальне, емоційне сприйняття. А коли поспілкуєшся з тренером, от, і коли це все, знаєте, пояснено, то нас ніби так і, я вам хочу сказати, набір футболістів дуже і дуже хороший чемпіонаті. Олександр Олексійович. Ну, тут можна согласитися, з кого з ким, я не согласен. Ну, давайте. Ну, а що ж давати, Допустимо, Пілявський, я вважаю, що Драгович сьогодні сильніше, просто сильніє. Шевчук. Ну, я поставив би каменюку. Там так. Ну и Дар'я этот чемпіонат у него, наверное, з усіх тех чемпіонатів, которых он провел. Поэтому Данила сило. Каменюка. Каменюка, бачите, на позиції лівого захисника, Олександр Кусочку, свого часу ви з ним працювали, правда? Да. Величевце. Успішно? Так, ви, не треба подводный течение. Ну, розказуйте, розказуйте. Буде у нас червосерне зізнання. Ж ж Это в чем я должен признаться? В том, что э, мы предпочли каменюку в Воробье, ми. На тот период Дима Воробей был ну, одним, расскажу, наверное, что, и самых... пришла, один, был один из самых сильных футболистов. Был Дима Воробей. И перспективных, и подающих надежды. И привлекало, так сказать, то, что э, скоростные качества и выступления за молодежную сборную. Поэтому я и дал предпочтение э, Воробью. Да, я ошибся, но это, наверное, естественный процесс. И меня то, радует тот факт, что Никита стал лидером «Зари» а может быть и у у него этого не получилось, потому что у футболиста часто бывает так, что он должен найти свою команду. Вот это как раз его команда. Про Каменюку. Ну, ну, а как вы он готов уже выступать за национальную сборную? Ну, я думаю, ну, что, что вы... с... с, дефицитом защитников крайних, конечно, ну, я думаю, конкуренцию он точно создаст. Ну и по поводу Мараеша не нашлось места, да, по началу чемпионата я бы, я бы отметил. Ну, сложно как бы сказать, Петряк тоже очень хороший Ну, это, опять же, сказали як аванс, да. Марайш действительно без всяких розкачок, без авансів. Морайж нападник. Нам, ну, нас, нас, нас цікавила позиція лівого ну, да. ну, Я вам хочу сказати, що взагалі для мене оце, ну, поява там Петряка дивна. Для вас не дивна, Оксана? Ні. Ну чого? Ну, дивна У нас сам Тайсон. Ну, ми ж беремо чемпіонат. Понимаете, вы возьмите чемпионат, и то место, на котором Заря выбралась на второе место, оно же не было случайным. И вклад этого футболиста очень весомый. Мы говорим о чемпионате. Поэтому я, допустим, говорю, что Дарья очень удачно проводит игры внутренние перенца. До сегодня, если вы видели матч с Норвегией, первый мяч, так сказать, опять привезли из-под него. <coughs> Поэтому я говорю, что это Данила Сила, значит, сегодня выглядит более стабильно в матчах внутренних чемпионатов. Чтобы я не махал, то в не было ему не было, Александр ну Петраки еще раз повторяю, ярко, играет ярко. С задором, значит, коэффициент полезного действия, действия очень високий. И Та какая вели? разница, сколько ему лет? Якщо взагалі подавить целий <кх�> фланг, у нас заходить, що каменюк петряк на данном этапе це вони в симу личній збірні чемпіонату. Це більше <кхорошее> заслуга, напевно, все-таки каменюки. Это Це все-таки напевно, більше заслуга каменюки. Эдуарде. Ну, естественно, но и нельзя умолять и Петряка заслуг, потому что одну игру можно вистрілити, две, но в принципе уже, да, небольшая дистанция пройдена, и он стабильно выглядит. Стабильно хорошо. Поэтому. У вас! Яка вот бачиня взагале вот, э, символічної збірної? Ви згодні зі всім? Ну, я ж говорю, я бы, может быть, немного впереді, да, марач все-таки мені, мені понравился в першій частині. Ну, в принципі, да. В принципі, как бы таких больших расхождений с этой сборной немає.